Ноутбук заряджається у авто. Ось від отакого ган-зарядника від ugreen. А ще тут заряджається в нас смартфон наш на швидкій зарядці, звісно. Ну, давай отак от відкриємо на швидкій, звісно, зарядці. Знаєте що? Він з отаким от дротом, е, який в нас є, який витягується. Давайте від'єднаю. Тут у нас лисичка, давай від'єднаю. А, ну покажи відразу, що воно заряджає, все добре, бо ультрабуки це мінімум шістдесят п'ять ват. А тут у нас, знаєте, що за прикол? Ось давай, а ну, лисичка, бери і будемо показувати. Це в нас ган-зарядник сто сорок п'ять ватний від ugreen. З захистами від перегріву, від різноманітних моментів короткого замикання, від овервольтажа, оверампеража. При тому, що його ціна – це не ксодовий зарядник, це не просто зарядник, як усі. При тому, що його ціна, враховуючи те, що він вже з одним сімдесятисантиметровим дротом швидкої зарядки, і на яку, на який дається шістдесят ват, на інший порт сто, тут тридцять, тут ще двадцять чотири чи двадцять п'ять. Ну, коротше, і ціна його... А знаєте, скільки ціна? Ми зараз підемо, подивимось, скільки він коштує. Посилання, до речі, опису під цим відео. А потім потестуємо на нашому стенді. В нас стенд зібраний на паверстанції з навантажувачем. І подивимось, які стандарти швидкої зарядки він підтримує. Ну і якщо ви розумієтесь трохи на автівках, то сорок сто сорок п'ять ват, звісно, на звичайних двадцяти, дванадцятивольтових авто отримати буде досить складно, бо дванадцять вольт десять ампер, навіть враховуючи при, на момент заряду, коли йде там більше тринадцяти вольт, десь тринадцять і шість на десять ампер, це буде лише сто тридцять шість ват. І буде просадка, якщо там буде вже не буде так заряджати, і інші системи будуть а, відкушувати. А тому сто сорок п'ять ват повну потужність ми отримуємо лише на двадцятичотирьохвольтових системах. Він сумісний з двадцятичотирьохвольтовими системами, це там вантажівки, якісь буси, є навіть якісь позашляховики такі двадцятичотирьохвольтові. Саме там буде це працювати на повну потужність. У нашому варіанті ми отримували максимум сто - сто десять ват потужності на дванадцятивольтових. Ви також повинні це розуміти, тому я, в принципі, розглядаю, там буде три варіанти, я вам зараз покажу. Коротше, давайте далі. Тож, підписуємось, натискаємо дзвоник. У опису під цим відео є, є в нас е, посилання на це все, а ми перейшли. Ну що, роздивимось на Aliexpress, бо їх існує три варіанти. Саме цей варіант коштує двадцять сім баксів, це не остаточна ціна. Берете промокодик і, в принципі, отримуєте знижечку. Це для вас інформація. Тепер далі. Power Delivery шістдесят ват, дев'яносто ват і сто сорок п'ять тотальна, це саме ця, і всі три мають е, цей складний е, оцей кабель, дріт. Е, тепер молодша версія шістдесят ват, е, середня дев'яносто, сто сорок п'ять. Всі три мають сімдесят сантиметрів сімдесят сантиметрів цього дроту, давайте так будемо називати. Тепер розклад, як, скільки він живлення дає. Через сам кабель буде тридцять ват на молодшій версії, на середніх і вищій версії по шістдесят ват. ю ес бі сі один додатковий порт буде на молодшій тридцять ват, на середній тридцять ват, на цій версії буде сто ват, сто ват. І ю ес бі сі два порт, бо тут ще один порт є додатково, так? В нас тут тридцять ват, а вже Type A тридцять ват і тотальний output йде шістдесят, дев'яносто і сто сорок п'ять. В принципі, бачите, він з дванадцять і двадцять чотири, щоб ви зрозуміли, саме ця зарядка, щоб вона давала сто сорок п'ять ват максимальних, потрібна двадцятичотиривольтова система. Тобто це якісь буси, якісь грузовички, бо на дванадцять вольт, дванадцять вольт десять ампер, вона максимум, що зможе дати сто двадцять ват. Ну, нехай там при зарядці буде тринадцять і вісім вольт, тринадцять і шість. А ну давайте калькулятор, пускай там тринадцять і шість вольт буде, це якщо дуже такий добрий зарядник, на десять це буде сто тридцять шість ватт. І те буде, будуть втрати там, так? Тому, ну ні, сто сорок п'ять ватт це на двадцятичотирьохвольтових системах. А тепер далі. Давайте розклад подивимось. Ну, розклад зазвичай в нас йде для середньої версії. Дуже висока сумісність з будь-якими пристроями, з будь-якими, в принципі, автівками. А тепер тут три, три в нас на швидкій зарядці. Зарядці тепер тут. Для дев'яноста ват ми беремо її за основу розклад. Один порт шістдесят на тридцять і один порт у нас Type A на тридцять. Два порти шістдесят на тридцять, шістдесят на тридцять і по двадцять чотири другий і третій порт. І трьохпортова шістдесят на двадцять чотири. Тепер в нас оця буде видавати на один порт шістдесят на цей, на другий сто, на третій там буде тридцять. І в нас буде двопортовий, буде сто на тридцять і сто на двадцять, сто на тридцять і на двадцять чотири. сто на двадцять і на двадцять чотири чи на двадцять п'ять буде давати е, трипортовий варіант. А ну подивимось, п'ять вольт, п'ять вольт. Ну, коротше, а ну зараз переходимо вже. Давайте потестуємо на стенді, бо дуже цікаво, що вони там офіційно заявили і що в нас вийде фактично. А ви, будь ласка, підписуйтесь, натискайте дзвоник, у опису під цим відео є посилання. Ну от, ось вам і зарядочка. Це в нас, бачите, Nexodova, ugreen, з захистами, з всім, що є. Нічого більше у комплекті немає. В нас є тут тестери, навантажувачі. Дивіться, сама вона зроблена досить цікаво. Це коротиш, це не длінна зарядка, бо воно не дасть тут длінну засунути усе. Є ось такий сімдесятисантиметровий дріт, як ми бачимо. Давайте. І є в нас тут чотири порти. У середній три, у начальній три, а тут чотири. Тут є оцей шістдесят, цей сто ват, тридцять ват і двадцять два з половиною вати, в принципі. Давайте вмикаємо, подивимось, які, дивіться, як вона світиться. Це в нас розетка дванадцять вольт десять ампер. В принципі, але вона обмежена сто ватами. Відразу кажу, сто ват тут досягти нам буде досить важко. Але щось ми зараз придумаємо з вами. Давайте відразу будемо тестувати цей сто ватний порт. Він мені дуже цікавий. Ну, і відразу на навантаження. Відразу на навантаження. І тут от ми до ста, і в нас паверстанція йде в захист, бо є ще оця штука бере. Ага. А якщо цю штуку нам кудись
А, в інше місце не на, на...
так під'єднати, ну то ладно зараз. Бо вона ще бере ж нас навантаження і, роз... і сама по собі ця штукенця. І ми, ну, дев'яносто вісім ват. дев'яносто вісім ват у нас просто воно, бачите, сам навантажувач бере, е, плюс сама е, ток холостого ходу і, в принципі, сам по собі тестер, і в нас виходить вже більше ста двадцяти ват, що те, що є на цю, на цей блок. Ну, в принципі, та все, все чесно. А тепер, стосовно стандартів швидкої зарядки, давайте увімкнемо. Тепер ось цей дріт швидкої зарядки короткий, ну, розкладний. І тут в нас також, от бачите, ми шістдесят ват пі пі ес, двадцять вольт три ампера, Quick Charge другий, Quick Charge третій до дванадцяти вольт, Samsung H F C, Huawei F C P, тут буде Huawei S C P до дванадцяти вольт також. От бачите, в нас S C P до двадцяти двох ват і М Т К P E один, P E два нуль. Тут є усе, окрім е, ось цієї штукенції, так, е, окрім вока. Ну, то таке. Е, зараз перевіримо, мабуть, теж навантаження на цей порт, щоб ми розуміли, що зарядка чесна. А, і, до речі, нам треба ж захист перевірити, так?
Обов'язково.
Так, треба, треба ж захист, це ж не ксодовий в нас зарядник GaN, все так, все-таки. А ну, давайте, поїхали. На цьому порту ми також бачимо е, з вами шістдесят ват навантаження, тобто шістдесят ват він спокійно, ми даємо на перенавантаження, він повинен піти у захист, і він вимикається, тобто це дуже добре. А далі, порт третій тестуємо. І також ми бачимо там тридцять ват, бо це тридцятиватний порт і по стандартах швидкої зарядки, і в принципі по навантаженню також він тридцять ват спокійнесенько тягає. А тепер ми з вами повинні перевірити, які стандарти швидкої зарядки є в нас на Type A. Це таке, ну, перевіряти вже на навантаження його не будемо, бо це не має сенсу у цьому, бо в нас вже перевірене навантаження через навантажувач. І бачимо, що в нас тут, а ну давай, Type-C, ну, у нас мають Power Delivery, Type A не має Power Delivery, є Quick Charge два, Quick Charge три до дванадцяти вольт, Samsung F C P, Samsung, Samsung H F C, Huawei S C P, F C P і, а ну, М Т К буде?
А ну, давай. Усе, в принципі, ні, М Т К нема. Усе, в принципі, окрім М Т К Oppo і Power Delivery. Що я хочу сказати? Пішли назад у авто, подивимось ще трошки. Ну що, побачили? І мені дуже цікаво, коли настав той час, коли вже ці автомобільні зарядки стали нексодові. Це дуже прикольно. Справа у тому, що це безпечно, це недорого і це може заряджати більшу кількість пристроїв. При тому, що він підходить для чого? Samsung, iPhone, там, пікселі, шмікселі. Ну, я, в принципі, OnePlus теж буду заряджати через Power Delivery, але без SuperVOOC. SuperVOOC ми вже робили колись огляд на окрему зарядку. Вибачте, він не підтримує SuperVOOC. Але, але зарядка ідеальна для нескінченного, нескінченної кількості пристроїв сумісності. І при тому, що чотири пристрої одночасно можуть заряджати, при тому, що і ноутбук буде тягнути. Це добре, це класно. Ми рекомендуємо опису під цим відео посилання. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все доброго.